Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми дамо відповідь на запитання, чи дійсно статини руйнують печінку. Отже, до препаратів з групи статинів відносять аторвастатин, розувастатин та симвастатин – одні з найбільш популярних представників даної групи. Дана група препаратів є найбільш ефективна для зниження рівня холестерину та профілактики серцево-судинних захворювань. Тим не менше, існує твердження, що статини руйнують печінку. Чи так це і чи впливають статини на печінку? Отже, механізм дії даної групи препаратів полягає в тому, що статини працюють шляхом інгібування ферменту, що відповідає за синтез холестерину в печінці, яка є ключовим органом для їхнього метаболізму. Отже, дійсно, статини працюють на рівні печінки. Але те, що статини руйнують печінку, це твердження не відповідає дійсності. Міф про пошкодження печінки виник через можливий побічний ефект, а саме підвищення рівня печінкових ферментів А Л Т і А С Т у крові. Таке дійсно може траплятися, але доволі рідко, всього лише у одного-трьох відсотків пацієнтів, які приймають статини, А Л Т і А С Т може підніматися до трьох разів вище норми. І тільки тоді, коли це трапляється, лікарю варто відмінити призначений препарат і спробувати замінити іншим статином або використати іншу групу препаратів для зниження рівня холестерину. Відповідно, збільшення печінкових ферментів у пацієнта умовно в два рази не потребуватиме відміни препарату. Таке збільшення допускається. Крім того, підвищення печінкових ферментів не означає ураження печінки і не супроводжується пошкоджувальною дією на клітини печінки. Часто буває, що таке підвищення тимчасове та з часом ферменти печінки приходять до норми. Крім того, не варто забувати, що підвищення печінкових ферментів А Л Т і А С Т є дозозалежним та зворотнім. Якщо знизити дозу статинів, то досягати цільових цифр ліпопротеїдів низької щільності в конкретного пацієнта, то і холестерин прийде в норму та рівень печінкових ферментів також знизиться. Справжнє ураження печінки, тобто гепатотоксичність, зустрічається вкрай рідко. Згідно з даними клінічних досліджень, ризик важкого пошкодження печінки на фоні прийому статинів складає приблизно один випадок на сто тисяч населення. Але навіть у таких випадках зазвичай провокуючими факторами були не статини, а супутні захворювання печінки, як гепатит, чи цироз, чи вживання алкоголю, чи одночасний прийом гепатотоксичних ліків. Відповідно, якщо лікар призначає вам дану групу препаратів, то рекомендовано перед початком терапії перевіряти рівень ферментів А Л Т і А С Т. Також варто після початку лікування статинами перевіряти рівень цих ферментів протягом року. Але якщо суттєвих змін не буде виявлено, то в подальшому рівень ферментів А Л Т і А С Т достатньо перевіряти один раз на рік, окрім пацієнтів з високим ризиком ураження печінки. Отже, висновок наступний. Міф про те, що статини руйнують печінку, занадто перебільшений. Статини є безпечними препаратами навіть при тривалому застосуванні, а застосовувати їх потрібно тривало, тобто протягом всього життя. Справжня гепатотоксичність з'являється вкрай рідко і пов'язана з іншими факторами.
Головне – правильно підібрана доза та контроль біохімічних показників крові для вчасного реагування лікарем на небажані зміни. Будьте здорові, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.